Нехай ці маленькі янголи оберігають нас з неба, і нехай світ нарешті почує, що війна вбиває не лише людей, вона вбиває майбутнє. Ми ж робимо все те, щоб те майбутнє знов стало можливим. Війна – це не лише про фронт, це й про двори, школи, лікарні, про місця, де мали звучати голоси дітей, але вони замовкли. І ми зобов'язані говорити замість них.
Вони не встигли вирости, але встигли полюбити Україну. Сьогоднішній день не лише про скорботу, це ще й про відповідальність. Про відповідальність кожного з нас. Пам'ятати, говорити правду, не мовчати, підтримувати одне одного.
А скільки дітей вже не прийде до школи, не сядуть за парти ніколи, ніколи. Їх підло убила проклята Росія. В раю зустрічає Господь наш, Месія. Я чесно не знаю, що маю писати, як рідним, батькам співчуття нам складати.
Вони прилітають на перший дзвінок, і гладить Софійка у шафі віночок, а Петрик не можу, наплічник новий. Прийми їх, мій Боже, у рай золотий. Хай ангели дзвонять малим школярам, лиш щира молитва лишається нам.
Riдають росою букети сумні, ті квіти протест цій жахливій війні. Кладуть на могилки, а серце болить, і парта порожня у школі стоїть. Говорю і плачу, бо мати також, батьки не витримують цих важких нош, у небо кричать, розривають серця і просять про царство святого Отця.
Не можна змиритись. Ніколи, ніколи не підуть малята вже більше до школи. В душі божевілля, не хочеться жити. Як біль цей нам рідні на всіх розділити. У шафі віночок, наплічник новий. Пробачте, малята, за дзвоник такий. Вам Господь учитель в чудовім раю. Прийми їх, Всевишній, в небесну сім'ю.
Дорогий Янголе, я не знаю, як тебе звали, скільки тобі було років і чи встиг ти сказати «мама» востаннє. Я просто знаю, що ти мав жити. Мрійте там, де вам не боляче, а ми будемо жити так, щоб пам'ять про вас була не порожнім словом, а щоденною справою.
Маленька зірочко, у твоїй кімнаті, напевно, до сих пір стоїть чашка з ведмежатком, а мама не зняла з вішалки твою курточку. Я не знаю, як вмістити весь цей біль, але я зроблю все, щоб інші діти ніколи не дізналися, що таке війна.
Наш Янголе, ти став небом. І тепер, коли ми піднімаємо погляд, ми бачимо тебе. Дякуємо, що тримаєш те небо. Ми ж мусимо тримати пам'ять про тебе.
Наш янгол, ти став небом. І тепер, коли ми піднімаємо погляд, ми бачимо тебе. Дякуємо, що тримаєш те небо. Ми ж мусимо тримати пам'ять про тебе.
Янголятко з Маріуполя, я не встигла врятувати тебе, але я навчу інших рятувати життя. Ти надихаєш мене стати доброю вчителькою, сильною людиною, справжньою українкою.
Малюк із тих полів Донеччини. Ти, мабуть, мріяв стати трактористом, пекаром, ветеринаром. Прости, що дорослі не змогли захистити твій сон. Ми більше не маємо права мовчати.
Невідомий, але рідний. Твоя фотографія могла би бути в підручнику з підписом «Перший дзвоник». А тепер ти наш біль, наш символ, наш янгол.
Дитино війни, я бачила твої очі на зруйнованій іконі. Там був погляд, який не пробачає, але й не проклинає. Я зроблю так, щоб твоє ім'я знали студенти наступного покоління.
Ти Кого ми не встигли обійняти. Сьогодні в руках я тримаю паперового янгола. Мої пальці тремтять. Може, ти торкнувся їх? Якщо так, дякую тобі. І ще ніколи я так не цінувала життя.